Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків завітав на центральний продуктовий ринок міста з метою проінспектувати, як ведеться торгівля та чи можна місцевий Шанхай зробити більш європейським. На ринку мера зустрів засновник компанії орендаря ринку товариства «Торговий сервіс» Ігор Халаменда. Він зазначив, що компанія розробляє проект реконструкції, за яким можна було б розмістити людей, які сьогодні стоять на тротуарі. Крім того, він пообіцяв, що з часом побудує підземний паркінг.
І ми би змогли людей розмістити всіх, які торгують на дорозі. Змогли би, по-перше, робочі місця би не удорожалися, які ціни би були, такі є, за що того, що другий поверх би зібрав більше народу. І розгрузили би Дністровську за счет паркінга. Заїзд би був на паркінг з цієї сторони, паркінг би був перший час безкоштовний, і виїзд на вулицю Дністровську.
Угу.
Ну, да, значить, на сьогоднішній день торгують отак.
На Дністровську, так? Отут.
От по цій лінії.
Тобто є можливість буде посунути дорогу і зробити.
Ми, да, конечно.
Руслан Марцінків закликав орендаря ринку забезпечити умови, за яких українці мали пріоритетне право торгівлі. Також очільник міста зазначив, що у процесі реконструкції ринку не має страждати підприємці, а плата за торгові місця не повинна зростати.
Порядок має бути не наведений не в ущерб українцям, які торгують на ринках. Навпаки, має стати краще. І місто має розвиватися. Тому я думаю, що це перший етап, це добре. Надіємося, що будуть подані міській владі проектні пропозиції, тобто, що ми будемо рухатися, дивитися, що можна зробити. Але я всім гарантую, що в першу чергу люди не постраждають ті, що торгують. Місто має бути європейським, ми маємо розвантажити вулицю Дністровську, зробити, щоб тут громадський транспорт їздив, ну і помаленьку робити так, щоб Шанхаю не було в центрі міста. Якщо воно буде гарне, акуратне, скрізь є ринки, скрізь є ці, але вони мають бути упорядковані. І люди мають торгувати, заробляти гроші. Тобто це основна наша ціль.
Попередньо керівник міста і орендар ринку домовилися, що підземний паркінг буде з боку вулиці Дністровської, а ринок під куполом після реконструкції стане двоповерховим.